Щодня ми бачимо десятки зборів на ЗСУ. Звісно, що задонатити скрізь просто неможливо, але маленькі донати також працюють. Тож ми поцікавилися в киян, як часто та скільки вони донатять нашим Збройним силам. Скажіть, будь ласка, як часто ви донатите на Збройні сили України?
2-3 рази на місяць.
А які це зазвичай суми, чи, можливо, у вас є якась середня вартість?
Середня від 2 до 4 тисяч гривень, плюс-мінус. Так, ну не більше, на жаль, зарплата не дозволяє більше це робити. Так.
Довіряєте якимось великим благодійним фондам чи на маленькі збори волонтерів, наприклад, донатите?
На фонд Сергія Притули, на United 24 довіряю, і в нас від роботи є також свій, скажімо так, наша благодійна організація, яка також допомагає військовим.
Я сам в Збройних силах служу.
О, то навіть нам дуже буде цікаво вас запитати, яку роль відіграють донати цивільних людей от зараз у війні?
Дуже велику роль відіграють.
Закриваються великі запити?
Ну, закриваються автомобілі і все остальне. Так що відіграють.
А чи відіграє роль яка сума цього донату? 20, 100, 50 гривень?
Ну, я думаю, з кожної людини, як говориться, по ниточці і голому рубашка.
Я не донатю, тому що в мене зять воює. І за цього я не донатю. У мене все уходить туди, до нього. Тому що немає в мене смислу давати, тому що теж людина військова і теж треба допомога. То ми всі сили туди даємо.
Ви самостійно закуповуєте йому там бронювання, ще щось?
Ні, ми передаємо кошти, він сам купляє все, що йому потрібно. І качественне, і некачественне, <laughs> ну сам дивиться, що йому підходить. Бо так вибрати невозможно.
А як ви думаєте, взагалі донати цивільних людей, вони допомагають ЗСУ, вони повинні бути?
Ну, я вважаю, якщо донати, то треба повинні бути документи і все, сертифікати, і все, що можна було. А як отако стоять і просто кажуть, що на ЗСУ і на все, це я вважаю шахраї. Просто-напросто. Ну так от.
Дякую.
Ну, стараюсь кожного місяця це робити.
У вас є якась середня сума чи, я не знаю, бюджет окремий?
Ну, буває, що, ну, дивлячись, який збір, буває по 200, буває трошки більше. Буває, що і двічі на місяць доначу, ну, якщо там збори такі, що, ну, дуже треба.
А довіряєте більше великим фондам відомим чи таким невеликим зборам волонтерів?
Ну, я здебільшого довіряю тим, на кого я підписана в інстаграмі. От, зазвичай я доначу Ліпкос Ліберовим, іноді можу там Тимошенко теж, і зараз не згадаю ще кому, але зазвичай от, Ліберовим на них там.
Коли є гроші, майже кожного дня, але небагато, десь по 50 гривень.
А яким зборам більше довіряєте? Від великих фондів чи маленьким волонтерським?
Ні, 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 великим зовсім не довіряю.
Чому?
Корупція.
То донатити маленьким фондам, так?
Напряму.
Щоб знати людину.
Насправді, коли є можливість, ну тобто, коли я бачу, що в мене є якісь там типу плюс-мінус вільні гроші, я бачу якийсь там збір, наприклад, то доначу. Не знаю, сказати прям конкретно по дням, по тижням. Ну, раз в місяць стабільно, точно.
Є у вас якась середня сума 100 гривень, 50, наприклад?
Це 50-100 гривень, знову ж таки, залежить від можливості. Я просто зрозумів, що, ну, насправді в житті є типу різні моменти, і коли в мене нема можливості, то я взагалі не доначу. Коли є, то там 50-100 гривень закидую точно. Але більше насправді подобається закидувати, знаєте, фонди перевірені. Ну, типу, "Повернись живим". Ось я прям не знаю, я кайфую від Чмута. Якщо ви там дивитесь його інтерв'ю, ну, якщо ви задаєте такі питання, то очевидно. Ось, і я от більше фонди люблю донатити.
А маленькі волонтерські збори розглядаєте?
Розглядаю, але чесно, набагато рідше. Не знаю, з чим пов'язано. Напевно, важче просто їх відстежувати. Просто, наприклад, в "Повернись живим" відстеження набагато простіше. Ти там задонатив суму, вона одразу висвітилась на сайті, умовно, і вони там, ну, в них масштабні збори. А маленькі тобі потрібно там дивитись звіти і так далі. Це трішки більш заморочніше. Тут все зводиться до цього.
Ну, кожного місяця.
А є у вас якась середня сума донату 50, 100, 150 гривень?
По-різному. Інколи, коли якісь більш близькі збори, да, то більше закидаю. Так, ну, то 50-100 можу закинути.
А кому довіряєте більше: великим фондам чи таким невеликим волонтерським зборам?
Ну, або "Повернись живим", або когось, кого знаю персонально.
Щоб знати точно, що пішли кошти правильно.
Так. Так.